І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Сьогодні ми говоримо про Chevrolet Aveo. Chevrolet Aveo другого покоління. Як називає його сам виробник, це модель T250. Чого другого покоління, чому не першого? Ну, тому що Chevrolet Aveo першого покоління, хоч і непогана машина, але це глибока модернізація Daewoo Lanos. Звичайно, там трошки інша посадка, трошки інший кузов, але все-таки більш цікава машина. До того ж, Chevrolet Lanos у мене є на каналі, ЗАЗ Lanos у мене є на каналі, Daewoo Lanos у мене є на каналі. Тобто, ну, це одна і та сама машина, тому про неї розказувати не дуже хочу. А в цьому відео ми з вами поговоримо про Chevrolet Aveo. Я вам розкажу, які на них є ціни, скільки вони коштують, мінімум, максимум, нормальні які прайси є. Ми з вами ж зачепимо, яка особливість цих машин, що в них такого цікавого. А в наступному відео ми з вами розглянемо ВАЗ-2106 класику. І щоб не пропустити наступний випуск, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і ми з вами починаємо. Значить так, Chevrolet Aveo другого покоління, Chevrolet T250. Ця машинка у нас стартувала з 2005 року і випускалася, якщо взяти по світу, то аж до 2023 року, там на різних заводах в різних місцях світу. А якщо взяти саме, от що вона випускалася в Україні, то вона випускалася до 2011 року і в вигляді Chevrolet Aveo. Але вона випускалася не тільки як Chevrolet Aveo. З 2012 по 2015 рік, це ті машини, які є в наявності, вона випускалася як ЗАЗ Віда. У нас на Запорізькому автомобільному заводі випускався цей автомобіль. Ну, по суті, як випускався? Складався, це була крупна вузлова зборка. Тому якщо взяти, що прям якась там кардинальна різниця між цими машинами є, вона є, але це не дуже велика різниця, я вам про неї розкажу далі. І так, давайте переходимо, що ж у нас є зараз купити по цих машинах. А купити по цих машинах у нас є досить нормальне таке кількість машин. У нас є 757 автомобілів Chevrolet Aveo. У нас є 197 ЗАЗ Vida, по суті та сама машина, тільки українського виробництва, що разом складає 954 автомобіля. Мінімальну ціну Chevrolet Aveo я знайшов за $2100. Ну, в принципі, Дуже непогано, дуже непогано. При тому, що в цьому прайсі ми, як правило, розглядали з вами Ланоса, а тут Chevrolet Aveo. Чим вона краща за Ланоса? Вона просто більша. В першу чергу, в ній більше місця всередині. І того, звичайно, ця машина і там дуже непогані характеристики. І то машинка, між прочим, 2007 року. Якщо ми візьмемо за скільки я знайшов максимальну ціну Chevrolet Aveo, я знайшов за 6600 доларів. 2008 рік. Ну, за такі гроші можна Mercedes в кузові W211 взяти. Ну, тобто це такий перебор, хтось дуже любить свою машинку і не хоче її продавати ні при яких розкладах. А давайте глянемо наступне. Яка ж ціна, і ця машинка була, ну, 8-го року. А яка ж ціна нормальна, нормальний прайс на от Chevrolet Aveo в другому поколінні, T250 кузові? Що ж це за прайс? Проаналізувавши те, що зараз виставляють, коли люди теж аналізують цей ринок і намагаються виставити, щоб продати реальну машину, а не просто, щоб вона там стояла 100 років, то непоганий варіант вже починається від 3,5 тисяч, це там 2007 рік, і там до 5 тисяч, це там той же 7, той же 8 рік, там, ну, може навіть 9 проскакувати. Але це от 3,5-5 тисяч. Тобто, якщо у вас є там 4 тисячі, то ви вже можете прям собі такий класний варіант знайти, тому що це буде основне ядро, де буде дуже основне ядро пропозицій, де буде дуже багато автомобілів. Ви знайдете свій класний автомобільчик, будете ним їздити, радіти те, що у вас є. Якщо ми візьмемо таку машину, як заз віда, це та сама машина, то отаких машин у нас 197 штук зараз продається. І найдешевшу я зміг знайти за 2,5 тисячі. Та 200, а ця от 2,5. Це машина 12-го року. Там був 2007 рік, а тут 2012 рік. В принципі, дуже непогано. Але, як я зауважу, це низ ринку. Низ ринку можна брати тільки людям, які добре розбираються в автомобілях, в яких руки ростуть з того місця, якого треба, і плюс є інструмент, є можливість відремонтувати машину. Тому що якщо ви не механік, ніколи не беріть низ ринка, це для вас буде дуже тяжко, дуже боляче. Краще знайти машину трошки дорожче, і яку вже не прийдеться робити. Яку я знайшов саму дорогу за звіду? Саму дорожчу за звіду я знайшов аж за цілих 8 тисяч доларів. Ну, це жорсткий перебор. Хтось прям думає, що ах, в мене свіжа машина. То машина була 2014 року, але ну, вона не коштує таких грошей. 8 тисяч для автомобіля такого класу.
Ну, це перебор, тому що на ринку є дуже величезне предложення, пропозиція, де можна купити кращий автомобіль. Ну, можна і кросовер вже непоганий купити. Як я там з вами розглядав, можна там X5 купити другого покоління, або там хороший Hyundai Tucson можна купити. Ну, тобто є купа, купа, купа машин, які можна купити за 8 тисяч. Ну, тобто, ну, це точно не ціна ЗАЗ Віда. Хоча машина сама по собі дуже є, дуже і дуже непогана, але тільки за свої гроші. Тож які гроші є нормальні в ЗАЗ Віді? В ЗАЗ Віді це там від 3600 до 4500, оце буде нормальне ядро нормальних машин, де ви знайдете нормальну машину, не переплачуючи комусь щось, бо йому там сильно так в голову стрельнуло. Які це будуть роки? Це буде приблизно там 2012, 2013, 2014 рік. В принципі, це дуже не паршиво. Яка у нас от є така перевага, от давайте зараз розглянемо ЗАЗ Віда і Chevrolet Aveo. Які у нас є такі особливості очевидні. Переваги, наприклад, ЗАЗ Віда в тому, що це та сама машина, але вона просто складалася з крупновузлова збірка. Ну, тобто ви не думаєте, що там їх прям там варили, клепали. Ні, просто приходили машинокомплекти, там без коліс, там на них накидали колеса, там десь двері, капоти, красили, і от все, вам машина пішла, все, отак ми робили машини. Тому розраховувати, що вони там все прям сильно гірші по якості, я б так не вважав би. Тобто вони непогані, дуже непогані. У нас, як правило, в українців нормально руки з правильного місця ростуть. І перевагою ЗАЗ Віда, що за 3500 ви можете купити Chevrolet Aveo 7 року, а от ЗАЗ Віда, ту саму машину, ви можете купити за 3600, 3500 12 року. 5 років різниці. Все-таки метал втомлюється і автомобіль, ну, очевидно, що краще купити, звичайно, свіжіший, однозначно. Ну, це моя така думка, може я повний дурень. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Краще машина новіша за ті самі гроші чи старіша, але на якій буде лейба Chevrolet, а не ЗАЗ. Ну, як то кажеться, ну, я в даному плані я все-таки за цю перевагу вважаю очевидною. Або, наприклад, там за 5 тисяч, за 5 тисяч, за 5 тисяч, це серйозні гроші. Машина 8-го року, а тут за 4500 машина 13-14 року. Ну, так само велика різниця і тих самих 5 років різниці з тим самим бюджетом. Проте, я хочу зазначити той фактор, що Chevrolet Aveo, вони були з більшою палітрою двигунів і вони були з різними прикольними комплектаціями. Що мається на увазі? Мається на увазі той фактор, що в Chevrolet Aveo, на відміну від ЗАЗ Віда, були коробки автомат. Справді, були коробки автомат. Тобто, якщо на ЗАЗ Віда У нас були, як їхня перевага, кондиціонери і навіть клімат-контролі, тому що це новіша машина, то на Chevrolet Aveo ми могли купити з вами машину, вони всі були з кондиціонерами в базі, але ми могли купити машину на коробці автомату. Тобто, якщо на ЗАЗ Віда йшли тільки п'ятиступки механіки, то тут могла бути як п'ятиступка механіка, так і чотирьохдіапазонна автоматична коробка. В принципі, це досить круто. Людина, яка собі мріє про коробку автомат, блін, то могла її купити. Ви її навіть зараз можете купити. Я провів таке невеличке дослідження і дізнався, що серед отих 757 Chevrolet Aveo є 197 машин з коробкою автомат. Тобто, якщо ви мріяли про коробку автомат, де ви сидите, відкинулися і все, ви там не дергаєте ручку, там хочете їхати на сучасній машині з автоматичною коробкою, будь ласка, це Chevrolet Aveo. Тут в нього, звісно, є ці. Якщо ви хочете трошки новішу машину і вам механіка якби і не проблема, ви прекрасно їздите, володієте механікою, то ви можете за ці самі гроші купити новішу машину, і це теж прикольно. Ще що таке цікавого, дивіться. Коротше, які назви були у цієї машини? Тому що це одна й та сама машина, але я для повного розуміння хочу вам розказати, що вона продавалась в різних частинах світу як різна машина. Вона в Штатах була як Pontiac Vibe. Ще вона була як daewoo Sentra. І була вона daewoo Sentra Plus, це коли йшов фейсліфт. Ще вона була як Chevrolet Nexia. А ще вона була заз Vida, про яку ми говорили, і ще вона була Suzuki Swift Plus. Тобто Suzuki Swift, про який там багато хто, боже мій, я так хочу собі Suzuki Swift. Ну, коротше, це в тих роках це Chevrolet Aveo. Тобто сказати, що там буде прям щось космічне, ні. Що по цій машині? Наприклад, якщо Chevrolet Aveo першого покоління T200, то це була, по суті, така ідея заповнити, вони взяли платформу Ланоса, чуточку її допрацювали, тому що там вони зробили більш вертикальну посадку. І, по суті, це та сама машина по ходовці, по платформі. То от Chevrolet Aveo другого покоління з індексом кузова T200, як називав її General Motors, то ця машина, вона трошечки довша. Китайці допомагали її робити, італійці зробили знову ж для неї дизайн, Ital Design Studio, знову в Англії настраювали подвіску, але вона, коротше, довша по-простому. Вона трошечки довша і вона трошечки за рахунок цього має більший об'єм, і це вже більш комфортна машина.
Там на деяких ресурсах називають, що це і супер-супер глибокий рестайлінг Ланоса, там, або Chevrolet Aveo першого покоління. Ну, я вважаю, що це взагалі інша машина. Звичайно, агрегати там схожі, але не цей. Що стосується двигунів, на ЗАЗ Віда було два двигуна, а от на Chevrolet то було багато, там штук з 8 було двигунів, тільки в Україну з 6 двигунами вона поставлялася. Якщо взяти, який я вважаю плюс-мінус, ну, кращим двигуном, то, звичайно, я вважаю, що кращим двигуном буде 1,4 інжектор 1,4, а не 1,6. Чому так? Тому що 1,4, він, получається, 16-клапаний. Він трошки потужніший і трошки економічніший. І більш сучасніший. А 1,6 це трошки старіша, він 8-клапаний. Ну, тобто там по два клапана на голову, на циліндр. Ну, тобто, скажімо так, ну, звичайно, я б не, якщо б я знайшов класний автомобіль, то я вже не чіплявся за такі дрібниці, але для себе я зробив таку відміточку, що цей. Що в нас цікаво, по довжині машинка 4 метри 310 міліметрів, непогано. Це досить такий, ну, вона підросша все-таки. По вазі вона тонну 205 кг, ну, тобто вона більша вже Ланоса, вона і є, і важча вона, чим Ланос. Що такого ще цікавого? Розганяється до сотки вона за 11 секунд, максималка 175 км на годину, а витрата пального, получається, місто 8 літрів на сотню, траса 5 літрів на сотню, ну, в середньому люди кажуть десь там 6,7-7 літрів на сотню, тобто 7 літрів на сотню. Це непогано для такого економічного автомобіля, який дає досить приємну плавність ходу. Я їздив на Chevrolet Aveo другого покоління на цьому Т250. Як їздив за кермом, так і частенько їздив на таксі. Ці машини багато в таксі працюють. А чому працюють таксі? Надійна, проста, досить приємна по комфорту. Ну, от така машина. Тобто, якщо ви собі мріяли з маленьким бюджетом купити машинку на автоматі, ну от Chevrolet Aveo. Я навіть знайшов ціни, плюс-мінус це нормальний прайс буде такої машини 4,5 тисячі. Ну, тобто за 4500 ви можете прям купити вже машинку на автоматі, яка буде прям вас радувати. Ну, тобто, отак, друзі, у мене на сьогодні все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і не забудьте, що в наступному відео у нас буде ВАЗ класика, перша машина. Бо це вже не перша машина, якщо Chevrolet Aveo, а от ВАЗ класика шестерка, відмінний автоконструктор, буде вас чекати в наступному випуску. До побачення, до зустрічі в наступних відео.